Якщо ці дві комунальні установи, відповідно, показували дуже високі результати, доводили свою, скажімо так, ефективність, доводили свою позитивну результати, відповідно, то можна говорити про наявність двох окремих установ. Але я періодично буваю в дитячому в сказці, відповідно, сказати, що я бачу е, зміни, що я бачу якийсь е, реальний е, результат роботи, не дуже, чесно скажу, не дуже. Тому фактично з метою економії, відповідно, це абсолютно, напевно, логічне рішення. Більш того, ті депутати, які проти, дійсно їх там в кулуарах, будемо так говорити, більше десяти, відповідно, дійсно, ну, деякі з них опасаються, наприклад, от те, що було озвучено, там, якоїсь потенційної приватизації. Рішення, відповідно, про будь-який статус е, комунальних установ, е, будь-який статус майна комунального проводиться виключно через сесію. А міський голова жодним своїм рішенням не може такі рішення приймати. І тому е, без рішення міської ради, без рішення тих же самих там цих десяти депутатів, жодне рішення, що стосується потенційного якогось відокремлення, відповідно, або що вони переживають приватизацію, не пройде. Більш того, я думаю, що дев'яносто відсотків міської ради абсолютно розумні, відповідно, в плані того, що це унікальна споруда, це унікальне, відповідне, містечко дитяче, і її потрібно зберегти зараз, зберегти нашим нащадкам, відповідно, і забезпечити безпеку для дітей. Тому жодних таких ось мотивів підковерних, відповідно, або бажань, відповідно, що зробити з дитячим садком «Сказка», та упасі Боже, відповідно. У жодного депутата такого однозначно немає, відповідно. Тому я думаю, що ці переживання трошки зайві. Інше питання, що їм потрібно, можливо, час для того, щоб, будь ласка, є проблеми, прогляньте документи, вивчіть законодавство, відповідно, що стосується повноважень, вивчіть процедуру, вивчіть, відповідно, підстави, причини, наслідки цього процесу. І вийдемо в, на сесію міської ради, і ви можете оголосити, що ви там знайшли негативного глобально. Але просто заявляти, що я не буду голосувати, тому що є якась підозра, ну, обґрунтуйте підозру. Я сумніваюся, що жоден нормальний депутат, відповідно, проголосує за якесь рішення, яке нашкодить дитячому садку, дитячому містечку «Сказка».